Вітання, друзі! Відео про композицію з ялівця козацького по типу, як то називають, нівакі. Ну, але це, звичайно, не нівакі, це звичайна композиція шапок. І йому вже близько, напевно, 4 роки. Може і 5, навіть не пам'ятаю. Це одне з перших, з чого я починав робити. Бачимо, тут були колись, коли я ще не знав і не був проінформований, не знав правил, тут допущені деякі помилки. Чи можна отримати з ялівця козацького таке формування? Можна, звичайно, але це займає час. Ми зараз підійдемо до іншого, я ще вам покажу інший козацький ялівець і як він, от маємо теж козацький ялівець. Він просто застрижений. Ну і, звісно, отримати такий результат потрібно як мінімум 3-4 роки. Якщо не в'язати оцих віників, коли зв'язуються там 2, 3, 4 гілки докуп, ну я тут страшно такого не люблю. <clears throat> Які тут помилки? Помилки по супідрядності гілок. Давайте зверху подивимося на шапки. Ось одна шапка, друга шапка, третя, четверта, бачимо, вони більші. І бачимо от менша шапка, менша шапка і менша шапка. Я його підстриг десь буквально тиждень, може. Тиждень назад, легенько тут вершки, дещо з середини попроріджував. Чому так? Бачимо на структура штамбу. Були видалені гілки ще на початку формування. І от тут ми бачимо грубшу гілку, яка піднімається в цю шапку. Бачимо, вона є товстіша. Відповідно, від неї вже пішла слабша гілка. Слабша гілка, відповідно, воно вже весь сокорух, якби вся енергія руху йде більше по цьому штамбу і попадає в там ту шапку. Тобто сила росту там завжди буде більша, тут буде слабша. І ви ніколи не отримаєте отут більшу шапку. Ну, в даному випадку нікому. Так, те саме є ось тут. Бачимо, тут пішло розгалуження, тут грубший чуть-чуть, тут тонший, і відповідно тут шапка вже менша. Ну, звичайно, вони були спочатку чуть трохи менші при формуванні. І така сама ситуація от з цією шапкою. Довший пагін, відповідно, і Це ж відгалуження йде от від цієї центральної грубшої, йшло сюди. Тобто, де нема супідрядності гарної гілок по потовщенню, там буде завжди слабша шапка. Тут питання або сильніше чуть підстригати цей, можливо, щоб утримати, або просто забрати оцю гілку, цю гілку, ну і цю. Або може бути і такий варіант, не обов'язково, щоб у вас всі шапки були одинакові. Достатньо, щоб, наприклад, були одні більші, другі менші. В такому плані бачимо також само на козацькому ялівці. Це є стандартне ураження іржею. От. Бачимо, чітко її видно, фактично на кожному пагоні. Є ось тут. Бачимо, як з нею, ну, боротися це можна, але от забрати цю проблему, я думаю, це нереально. Особливо воно проявляється такою слизю, коли після дощу переважно. І бачимо, отут так само ураження. Ну, але от на ріст цих шапок воно особливо ніяк не впливає. Тобто вона може бути, частково потрібно обробляти препаратами, фунгіцидами, а загалом вона суттєво не впливає на ріст цих шапок. Ось таке відео про формування такої композиції. Тобто можна з ялівця добитися козацького такої картини, але це не за одну стрижку, не за рік, бо, як відомо, ялівця козацького переважно гілки, от вони купа гілок, і вони от такі дрібні. Бачимо, ну, вибрати звідси одну і зробити це потрібно той свій скелет забирати і лишати пару сильніших гілок, тоді щось можна зробити. Це відбувається не за рік, не за два і навіть не за три. Так що пробуйте, якщо вам цікаво було по такому формуванню. Зараз це модно, ну але з часом я буду трошки по-інакшому це все робити. Кому було відео цікаве, ставте ваші вподобайки, підписуйтеся на канал.